Що ми знаємо про PULSETTO?
Цього ніколи не було жодного разу.
Команда PULSETTO пройшла шлях від початкової ідеї до першого реального продажу менш ніж за дев'ять місяців. PULSETTO досягла подвійного результату відносно цілей, встановлених на перший і другий квартали дві тисячі двадцять третього року. Люди постійно відчувають стрес, особливо зараз, коли рівень тривожності різко зріс.
Я витратив мільйони доларів на створення протоколу проти старіння. Моя нервова система дуже важлива для моніторингу.
Ця річ називається PULSETTO.
Те, що об'єднує всіх нас, це блукаючий нерв. Блукаючий нерв – це наче шосе, яке проходить уздовж вашого хребта між мозком і внутрішніми органами. Він є основним компонентом парасимпатичної нервової системи, яка відповідає за відпочинок, розслаблення та травлення. Стимулюючи блукаючий нерв, ви можете сповільнити серцевий ритм і знизити кров'яний тиск. Дослідження показало, що PULSETTO зменшує тривожність і напругу приблизно на шістдесят п'ять відсотків для довготривалого полегшення. вісімдесят дев'ять відсотків користувачів повідомляють про покращення самопочуття одразу після стимуляції. PULSETTO створений для людей, і ми хочемо розповісти про це всьому світу. Ми плануємо досягти понад тридцять мільйонів доларів доходу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Розмір ринку величезний. Можливості використання цього пристрою майже не обмежені. Навіть захопивши лише частку ринку, ми отримаємо мільярди від продажів. Спостерігаючи, як цей пристрій допомагає іншим, ти розумієш, що робиш щось хороше.